Всім привіт! Сьогодні у нас буде остання розпаковка в цьому році. Я почала робити такі розпаковки зовсім недавно. Блін, <laughs> я не знаю, як вони умудрилися отаку дві посилки вмістити в одну. Це реально, <laughs> я думаю, що там десь є 10 кілограм. От <laughs> я... Тут є і одяг, і для мене, і для малої моєї. Я вже, дивіться, відкрила. Якщо в мене нема часу її подивитися, хоч одну річ витягну і подивлюсь, чи є такі. Це вже якась секта. Так, буду спочатку витягувати одяг, старатися, а потім бачу, якісь є там коробки. Перше, це у нас така сорочка для моєї Адельки. Дивіться, яка сорочечка. Вау! Клас! Вот. На неї буде добре. Але я вам скажу, ви що? Це 65 полістер і 35 котон. Супер. До джинсиків. Я десь їй там джинси теж заказала, але в неї є. Чи до лосінів, в садик. Саме. О, я знаю, що це. Це білизна, але я вам не покажу. <laughs> Ну, наступне це у нас теж для Адель. Воно буде якраз на неї добре. Таке. І тут з капюшончиком. Наступне це сорочка. Ось така сорочка. Давно її дивилася. Це, мабуть, такий якийсь тренд. Господи, як це бракує. Пошита ось так, тут шви. Гудзички такі. Це поліестер, зразу відчувається. Я вже скоро експертом стану в тему. Всі гудзики на місці, кишеня є. Сорочка дуже гарна. Ось я з цим мікрофон, де так подовго, так? Кишенька. Отак. Так, наступне. Вже, мабуть, у нас одяг закінчився. Сумочка. Така. Вау! Yes. Боже, яка вона класна. Я перший раз бачу, щоб так було упаковано, дівчата. У мене нема слів, чесно. Вона маленька, вона невелика. Відкрила. О, а що? А, це бантик в'язати. Молодці. Щоб не помнулася, боже. Така манюня. Клас. І ось такі.
Ремінець, чи як, я вже не знаю. Ми заказуємо з Temu і якось живемо. І нормально, і бачите, і я влюбилася. Знаєте, я боялася, що вона була не маленька, але вона така маленька, і вона така гарна. Просто, ну, сюди піде. Ой, тут ще є, ой, вибачаюся, ще один є там якісь гроші, щось там поставити. Але вона така класна. Боже мій. І тут цей бантик. Бантик, прифігачимо тут бантик. Бантик ще ж треба погорше, але можна і без цього. Так, наступне це у нас такі резиночки, метелики різних кольорів. Дуже хороші. Ой, принцеси. Також два такі бантики. Я думала, треба, щоб вони розправилися. У нас є таке плаття. Тут, о, таким зажимом, отак. Раз. Треба, щоб вона трошки, вона тільки прийшла, ви собі представте. Дві посилки в одну зіпхали, то що ви хочете? Тут піде дуже багато всього. Дуже хороша сумка. Наступне це у нас такий рюкзачок. Ой, який гарний. Який зайчик, які вушка. Дивіться, тут така кишенька. До речі, я можу сказати, що дуже такий непоганий, такий дуже кишенька. В школу, в садик якраз то, що треба. Бо навіть є бірочка, це перший раз. Рюкзачок. Класно, мені дуже сподобався. Ну, дуже-дуже, прямо навіть ножки. Зайчик спіднички, це зайчиха. Чесно, не. А, Temu. Отакі капсули, це такі капсули, це для волосся олійка. Я колись була в Україні, я її купляла. Якось дві штуки коштує, там я вже не пам'ятаю. Це. А тут я знайшла, я не могла знайти, але я їх знайшла, дивіться. За 3 чи 4 євро баночка, і тут зразу дві баночки, тому що мені якраз вона допомагає, тепер в мене дуже лізе волосся, і я її мажу майже так кожного дня, трошки одну капсулу отак розрізаю на руки, і отак жмекую, і ви що, я дуже задоволена. Мама все, коли їде в Україну, вона мені там купляє, або хтось з знайомих, а тепер не було кому. Але слава Богу, я їх знайшла. Дивіться, тут є різні кольори. Я в шоці. Дивіться. Я все прикріплю на екрані і ссылочку теж під відео залишу.
Це та плівка. Коротше, я з нового року собі так вирішила, постановила, дала собі слово, що я буду сідати на дієту, займатися трошки спортом вдома. Ну, у мене немає часу ходити там в спортзал. І це така плівка, обмотуєшся, коротше, коли робиш там, займаєшся спортом, якщо, звісно, займаєшся, обмотуєшся, щоб з себе все плавилося. Надіюся. Ага. Це такі фігурки. Зараз з собою інколи в кімнату, і ми тут малюємо, розмальовуємо все, подушки, мене, підлогу. Головне, що не в альбомі, то, що не треба. Ось так ось. Оцей, дивіться. Наступне це у нас вакс. Це отак загладжувати. Ну, типа, мої малої таке волосся, що все стерчить, в мене теж тепер. О! Чекай. Тут є 75 грам, але воно таке тяженьке, його хватить надовго. Тому я бачила, багато хто користується, і також дуже багато бачила розпаковок. Я дуже люблю так дивитися ці розпаковки, тому рекомендації других теж може щось купляти, тому думаю, вам теж традиція, якщо дивіться. Ага, наступне це у нас такі будуть джинсики, надіюся, будуть добрі, бо я завжди беру її на 4 рочки і завжди, вау, дивіться, який класний. Ну, дійсно, дуже хороший джинс. Такий металик. 80% котон, дівчата, котон. 17 поліестер і 3 віскоза. Але мені здається, що на неї будуть великі. Але мені сподобалось. Як вам? Не можу знати, що це, але мені здається, що це якесь взуття. Точно. Боже, дай Боже, щоб було добре. Тільки заказую, тільки одна попалася мені добре. Вау. Так, це чоботи, дивіться. Я оділа один, але не знаю, ну, вони дуже хороші. Вони, це замш, дивіться. Такий каблучок, але, ну, може від того, що я не привикла ходити в чоботі на каблуках, обув. У мене взагалі все оці кросівки, отакі угіті, і може якось це. Але вони дуже класні. Треба якось так одітися гарно і вам показати, тому що отак, нехай вони трошки випрямляться, може їх треба трошки відпарити. Але ви бачите, ось такі класні чобітки. Чекайте, посварилися. Ось так. Помолимося. Так. Ой, вроді би щось таке непогане. Подивимося. Це у нас такий костюм. Але <clears throat> ось такі штани. Я от не знаю, прямо у мене якась манія коричневий колір. Я ніколи не любила от сірий, коричневий, а це прямо шоколадний, оце дійсно. Навіть під цю сорочку буде навіть непогано. Але це такий костюм. Ось так.
Знову метелик. А, які класні. Знаєте, я замовила їй багато речей таких коричневих, тож вже вона скоро в мене всі коричневі. Діти, чоловік, всі коричневі. Вау, але вони такі красиві. Ще й блистять. Ось такі, дивіться, це не якийсь метал там, але дивіться, клас. Ой, твою. Це просто бомба. І вони такі, ну, дуже класні. Дивіться, дивіться, дивіться. Клас. Це така сумочка для моєї доці. Також така. Я думала, вона буде більша, але і так піде. Дивіться. Така малесенька. Ну, я так зав'язала, щоб. До речі, дуже не постара, а воно ще є і є. Це така, боже, вона така тяженька. Ой, вже випала. Так, тепер у нас ідуть такі вішалки. Я заказала, тому що. Але вони дерев'яні і. Ой, які гарні, дивіться. Ніжка. М? Гарно. Можна ще їх там розмалювати, якщо це, але, звичайно, ми це робити не будемо. А, я ж ці джинси. Я взагалі планувала ці джинси отак їх одіти разом з цією сорочкою. Але я думаю, вони будуть завеликі, але нічого, думаю, на весну якраз будуть супер. Як пакет? Це органайзер для заколочок, там таке для дитини я купила, але я думала, звичайно, що він буде більший. Свій я вже чекаю 10 років нема. Не знаю, чому так довго. Що це тут таке? Дивіться, це ось такий органайзер. Так собі все ставиш. У нас є такий столик, бачите? І що? На цьому все. Щось така була велика посилка, а щось так дуже трошки. <laughs> Мені все мало-мало, мені здається, що та посилка, оця торба там без дна, нема нічого. Попробую подивитися, щоб не окремо відео не робити, просто з одного костюму. Чекайте, бо ще друга є. <laughs> Як завжди, випала. Це якась така трошки інакша, але теж мені подобається, тому що все собі поставила. Ой, чекайте, бо верх дном. І бачу, що тут. Звичайно, багато не піде, але теж дуже класно, дивіться. Ну що ж, я оділа. Якщо була та емочка, пішла би також, але ось така у нас кофта. Штани не за короткі, в мене 1,69 м, і вони тут немає ніякої ні резинки, ну, немає щоб зав'язати, вони просто такі йдуть. І я нічого не можу сказати, тому я його залишу, мені сподобався. І ось такий костюмчик. Ну, ще раз кажу, якщо б була М, пішло би також, але думаю, штани були б за малі. Тому ось так. Клас.